Всім привіт, з вами Turbo Zhenja. Сьогодні у нас буде відео на таку тему, які пристрої отримають Android 15. Ну, дивіться, так то зразу скажу, що не всі смартфони з Android довго оновляються. Ну, а перше отримають такі Samsung, як такі від S21, тобто S20 уже застине на Android 14. Ну, на Android 14, на Android 14 я кажу. Samsung Z Flip 3 і новіші. Тобто Z Flip 2 не отримає Android 14, 15. Samsung A73, 72, вони ще отримають. А також отримають такі, як A15, A14, F54. Ну і Asus ROG Phone, саме дивне. ROG Phone, ви знаєте, це лінійка компанії Asus, але телефони в них ігрові такі з потужним процесором, з потужною пам'яттю. То, ну, але телефони ігрові, але вони багато споживають енергії, коли ти граєш. Honor 90, OnePlus. Тобто OnePlus 9 не отримає Android 15. Дивіться, так то нічого, Android в порівнянню з iOS все-таки живуча система. Тобто Android можна буде користуватися так рік, так чи півтора, так 2 роки можна покористуватися. Ну, якщо флагмани, флагманів, по ідеї, має ставати надовго. На 5 років, там на 6 має. Також Oppo A1 Pro та Realme, Xiaomi. Дивіться, я зразу скажу, що Android 15 не отримає такі пристрої, як Xiaomi 11, Xiaomi 10, Xiaomi 9. Не отримає такі пристрої, як Redmi Note 11 Pro, 11 лінійка. Тільки починаючи від Redmi Note 12 і закінчує Redmi Note 13. Може, що в цьому році вийде Note 14. Xiaomi 12, 12T, 12T Pro, 12 Lite, 12X, 12 Pro. Вони все ж таки отримають оновлення до Android 14, 15. Також Xiaomi 13, 13 Lite, 13 Pro, 13T, 13T Pro, 13 Ultra, 14 і так далі. Пристрої Xiaomi 12 і вище отримають. Ну, а не отримають такі, я казав, Xiaomi 11, 10, Redmi Note 9 Pro вже давно не оновляється. Його відрубили від підтримки.
Тобто, якщо телефон, у вас такий телефон є, який вже не оновляється, то в принципі ще можете користуватися, але можете, знаєте, як отримати оновлення. Ну, хіба що телефон перепрошити, не знаю, на якусь кастомну прошивку. Не знаю, прошивку від сторонніх розробників. Можна поставити чистий Android, як Pixel Experience. Телефон буде як у вас Pixel, реально. Також Poco F5, F5 Pro, так далі. X6, X6 Pro отримують. Це ще поки що список не повний. Може, компанія Xiaomi скаже, які телефони оновляться. Redmi 12 отримає. Redmi 12, 12 5G, 13, 13C. Ну, Samsung збільшив свій термін оновлення, телефони тепер оновляються 4 роки. Ну, так. Ну, Apple оновляє телефони, все-таки подовше оновляє, я скажу. Подивимося. Ну, Xiaomi оновляється, казав, 3-4 роки. Ну, майже так 4, я скажу. Ну, а Apple оновляє телефони по 6, по 5, по 6, навіть буває таке, що по 7 навіть оновляє років свій телефон. Ну, казали. Це ще раніше Xiaomi казав, 4 роки оновлення. Ну, які смартфони не оновляються, тут уже пише. Xiaomi 10T, 10T Pro, Poco X3, X3 NFC. Ну, 4 роки оновлення Android версії і 5 років оновлення безпеки. Тобто мій телефон отримає останній Android 15 і все. Також можемо подивитися в EOS, ну, подивитися список смартфонів Xiaomi там. Xiaomi. Тобто, де тут наш список? Можемо подивитися, які тут пристрої не оновляються вже. Подивимося. Ні, мені треба зайти на офіційний сайт компанії. Ось заходимо на сайт компанії. Де тут наш?
Де тут? Тобто не отримають такі телефони, як. Ну, вже не оновляються такі телефони, як Mi 10T Pro, Mi 10T, Mi 10T, Poco X3, X3 NFC, Redmi 9, Redmi 9C, Redmi K30, Poco M2 Pro, Redmi Note 9 Pro не отримується. Все. То есть телефони ці вже все. Не оновляться ні на HyperOS, ні на Android 14, ні на Android 13. Остання для них версія це буде Android 12 і MIUI 14. Все. Тобто ви будете сидіти в телефоні, тобто ви будете сидіти на цих старих MIUI, але пам'ятайте, що безпека телефону стане під загрозою буде. Тобто мошенникам буде проще отримати доступ до твоїх даних телефонів. Що ти там робиш? Ну, але офіційні прошивки не гарантують безпеку. Так. Android 15 казав, ну, можна поставити на Xiaomi 12T, у мене якраз зараз 14 стоїть. Перший стояв Android 12, 13 був, 14, зараз 15 буде, HyperOS 2.0, HyperOS 3.0 буде. І все. І мій телефон застине. Ну, все, що я міг сказати. Підписники, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім до нових відео, всім пока.